Так дітлахи заспівали молитву за Україну. До Дня державного прапора близько тисячі малюків встановили національний рекорд за наймасовіше виконання духовного гімну України.
Таким чином, цим духовним гімном привітавши всю Україну, ми маємо наймасовіше виконання молитви за Україну у виконанні дітей. 955 учасників. Рекорд встановлено.
До встановлення рекорду доєдналась семирічна Вікторія. Дівчинка разом з сім'єю переїхали з Маріуполя.
Я виступала, співала духовний гімн України.
Матір Вікторії Ірина Сумятіна пишається своєю донькою. Сім'я виїхала з Маріуполя, коли дівчинці було лише 4. Жінка каже, щаслива, що її донька доєдналась до встановлення рекорду.
Дуже сподіваюся, що таку молитву, найпотужнішу, дитячу, почує весь світ. І найголовніше, той, хто нас оберігає, ця молитва до Бога про нашу Україну, щоб все відбулося, все, що ми очікуємо, скорішої перемоги. І це дуже знаково, що саме в цей день, в День Державного прапора України, відбувся такий захід.
Олена Огонь диригувала дітлахів. Жінка працює у музичній школі номер 2. Викладачка готувала учнів до встановлення рекорду.
Була підготовка. По-перше, після літніх канікул зібрали діток. Прийшли також учасники інших хорових колективів нашої школи, бо в нас 4 хори в школі музичні. Ми провели таку гарну велику репетицію. І вже сьогодні з усіма дітками нашого міста спробували доєднатися і встановити цей рекорд.
Анна Федорчук прийшла разом з сином послухати виконання духовного гімну. Каже, такий захід об'єднує українців. Також це виховує патріотизм у сині.
Я вважаю, що кожна мама, кожен тато повинен виховувати в патріотичному дусі своїх дітей, показувати їм, по-перше, що відбувається в нашому місті, адже ми дуже красиве місто зі зразковими творчими, національними та патріотичними проектами. І, звичайно, як батьки виховують дитину в якому дусі, в такому ж дусі вона буде виховувати свої наступні покоління.
Її син Даміан вдягнув на плечі прапор. Для нього це важливий символ.
Сьогодні Державний день прапора. І всі мають про це пам'ятати, і в школі вчать, що прапор означає небо і поле пшениці. Але вважаю, що прапор наш має бути завжди в нашому серці.
До виконання гімну доєдналось 955 дітлахів віком до 10 років. Відбулося дійство на подвір'ї Свято-Покровського кафедрального собору. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.